Так.
Що?
Що буде їсти?
Та нічого.
Як нічого? Зараз по списку було чесатися. Тепер буде їсти, почистити зуби і передітись. Де моє їсти?
Та немає. Нема нічого їсти.
А хто тортик без мене їв?
Хто, то, хто їв? То я останній з'їв. Взагалі, хто, хто, е, як там, хто рано встає, тому Бог тортик дає.
Ей!
А хто, а хто пізно приходить, та сама собі шкодить.
Мене вза... До мене взагалі Тася в кімнату пробралася, тому я швидше стала.
Ну, ти стала і лежала, і де тепер там їж здачу <laughs> з її миски. Ну, все вже кінчилося, вже нічого нема. Вон пару печеньок, вон можеш взяти, як він називається.
Їсти, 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 їсти.